Внучок, щасливої тобі дороги. І будь там веселий і щасливий, який ти був вообще. Веселий і щасливий.
Три труни стоять поруч на подвір'ї багатоквартирного будинку у Старому Селі на Сумщині. В них одинадцятирічний Максим та його батьки – сорокаоднорічний Микола та сорокадев'ятирічна Наталя Мартиненки. Родина загинула в Сумах тринадцятого квітня внаслідок російського ракетного удару. Вони завжди були разом, говорить сусідка загиблих Алла Моша.
Ніхто не вірив в це, що сталося. Навіть уже коли бачила фотографію, але все рівно дзвонила, Колі набирала. Можливо, до церкви люди їхали всі. Можливо, ще щось. Ну, це був вихідний. Я ніколи не пам'ятаю, щоб там кудись вони йшли по одному. Лише разом.
Літня жінка на кріслі колісному – мама загиблої Наталі, Надія. Вона, додає Алла, єдина, хто залишився з родини.
Мама Наташі, яка паралізована, яка вже не ходить дуже багато років.
У Наталі Мартиненко був магазин косметики. Весь вільний час, розповідає її колишня колега Юлія Даниленко, приділяла родині, особливо синові.
Вона завжди розповідала, останнім часом він полюбив риболовлю. Вона завжди закидала відео, яку рибу він наловив, як вона вже її приготувала на вечерю, пожарила для всієї родини. Що дуже дружня родина.
Максим вчився в місцевій школі. Класна керівниця хлопця Дар'я Дорошенко говорить, востаннє бачила свого учня за два дні до його загибелі.
На цьому ряду він сидів, оранжевий стільчик, як зараз, у п'ятницю. То оранжевий дьорне, то синій. Оце між цими двома партами. А потім дьорга, дьорга, Дар'я Валентинівна, ну мені ж на тренування. Я ще так йому кажу, а на тренування на скільки? п'ятнадцять тридцять, а зараз кажу, котра година? Зараз кажу, ж тринадцята нуль. Якось так побіг. І кажу, наступного разу я тебе відпускатиму тільки о тринадцятій тридцять. Добре? Добре. Якось наступного разу, на жаль, вже не буде.
На першому поверсі школи облаштували куточок пам'яті. Поруч зі світлиною хлопця – цукерки, іграшки, шкільний зошит та м'яч. Максим, розповідають його однокласниці, займався спортом.
Він грав на різних змаганнях, їздив по футболу.
Він погоджувався на все те, що приходило нам в голову.
Я з ним гуляла на майданчику в футбол, він ходив на барсу, він був хорошим хлопцем, і він ходив завжди із своєю собакою і гуляв з нею в м'яч. І собака бігала за м'ячем.
Собака на ім'я Рекс досі чекає своїх господарів, каже сусідка Інна Гонтаренко.
Чекає, він виглядає страшне. І він і зараз сидить і труситься, переживає.
Попрощатися із загиблою родиною прийшли сусіди, друзі, односельці. Люди приносили вінки, клали квіти на труни. Поховали родину на кладовищі у Старому селі. Батько Максима не дожив до свого сорок другого дня народження дев'ять днів.
Ранена.
О, дивіться, і радуга на сонці. Радуга – це символ того, що ми маємо заповіт з Богом.
Діана Крахматова, Анна Книж та Вікторія Гладченко. Суспільне новини. Сумщина.